Російська Федерація продовжує терор мирного населення і під обстрілом місто Херсон. Загалом додам, що голова Херсонської МВА потрапив під обстріл під час запису звернення. Він відразу впав на землю, але, на щастя, з ним все добре. За його словами, російські окупанти від ранку атакують Херсон кабами та артилерією. Давайте далі побачимо відео.
Вітаю вас, шановні херсонці. Сьогодні зранку у нас знов щойно був ще один приліт артилерійський. Як ви бачите, було декілька прильотів кабів, а саме по попереднім підрахункам 4. Знаходжусь зараз в Таврическому районі, де є двоє постраждалих, тому ліквідовуємо наслідки.
Про це будемо говорити далі із Євгенією Вірлич, журналісткою із міста Херсона. Пані Євгенія, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Євгенія, зранку 16 квітня росіяни, ми знаємо, атакували місто Херсон. Зокрема, 4 авіабомби попередньо влучили в будівлю льодової арени, зруйнувавши її. Потім, як я розумію, ще були додаткові обстріли. Розповідайте, що вам відомо про постраждалих і про наслідки цієї терористичної атаки з боку Російської Федерації.
З того, що ми знаємо, з того, що взагалі відомо, можна озвучувати: семеро постраждалих, один загиблий. Загиблим є працівник комунального підприємства міського. Власне, це був дійсно дуже страшний приліт. Понад 100 вікон, по-моєму, було вибито, була така інформація. Дуже активно працювали і комунальники, і рятувальні, всі служби були на місці, ну і, власне, ви це показували. І ну, за останні дні я була в місті, дуже, дуже, ще, дуже активно росіяни обстрілювали місто, але найстрашніше в тому, що, власне, цей мікрорайон вважався одним з найбільш безпечних в місті. Тобто Таврійський вважався одним із найбільш безпечних районів. Тут більше активно якось і життя тривало. І ось ці 4 прильоти кабів, вони, по-моєму, не всі саме в цьому мікрорайоні, але всі поруч, там недалеко зовсім. І ось ці прильоти, вони дійсно страшні не лише фізично, а й морально. Ну і, власне, льодова арена була одним із символів міста. Там тренувалась наша хокейна команда, там починав свої перші кроки, робив чинний чемпіон України з фігурного катання Кирило Марсак. Ну і все це дуже сильно давить іще й морально, не лише фізично.
Пані Євгенію, я так розумію, що спочатку окупанти застосували авіацію, і коли на місце прибула екстрена служба, екстрені служби, ворог продовжив обстріл з артилерії. Це, по суті, така цілеспрямована тактика Росії, аби завадити порятунку постраждалих, завдати шкоди медикам, рятувальникам, поліцейським і нанести ще більшого терористичного удару по українцях.
Так, абсолютно. Вони навіть цього не приховують. Власне, щойно вони завдали ударів, ну, я вже знала, куди прилетіло, але ми дотримуємось цього правила, що ми не поспішаємо повідомляти, куди. І буквально за кілька хвилин росіяни виклали відео того, як вони обстріляли Херсон, і анонсували у своїх чатах, що вони будуть обстрілювати і приїзд комунальних служб. Вони це роблять не вперше, вони погрожують, що вони обстрілюють. Якщо туди приїдуть рятувальники комунальні служби, то вони завдадуть удару ще раз. Вони це постійно анонсують в своїх каналах, не приховують. Тобто для них це абсолютно нормальна тактика, нормальна, звісно, в лапках. Ну, ми це спостерігаємо в нашій редакції приблизно десь рік вони так вже роблять, тобто вони не приховують того, що вони будуть обстрілювати тих, хто приїде. От сьогоднішнє відео з начальником МВА було дуже показовим, яке підтверджує цю їхню, цю, власне, тезу і ці їхні умисні абсолютно дії терористичні.